Вибух у столиці. Один чоловік загинув, ще один дістав поранень. Інцидент стався близько 9 ранку в одному із дачних масивів Києва. На місці працюють правоохоронці та вибухотехніки. Там зараз перебуває кореспондент «Событий» Анна Миронюк. Вона на зв'язку зі студією. Анно, чи відомо тобі, яка причина вибуху? Що кажуть експерти?
Доброго дня, Анно. На місці, де стався вибух, досі працюють правоохоронці. Територія, де стався вибух, обнесена огороджувальною стрічкою. Що вибухнуло, наразі невідоме. Але ж місцеві мешканці кажуть, що за потужністю вибух був настільки сильний, що було чутно на увесь масив. В результаті загинув чоловік, він дістав поранень обох ніг. Ще одна людина із пораненнями голови, живота та ніг зараз у реанімації лікарні швидкої допомоги. Будинок належить голові садового товариства. Сам він до журналістів одразу не вийшов, але за нього вийшов чоловік, що на нього працює, та закрив двері прямо перед носом у журналістів.
Это частная собственность.
Не-не-не, это мой оператор. А я же здесь остаюсь. Саша, а кто вам дал такой указ закрывать двери?
Около 9 часов услышали взрыв. Сразу не знали, что произошло. Потом сказали, что граната, когда начали следователи брать показания, то мы у них уже спрашивали, они сказали, что граната взорвалась.
Вона здригнула, що аж все зажужжало. Зажужжало все. А скільки там казали, що три гранати, я їх не бачила, не чула. Просто мені сусід розказав, що, каже, лежало три гранати.
Щодо версій, одні з місцевих мешканців припускають, ніби це зірвалася одна граната, другі кажуть, що їх було декілька. Ще існує версія щодо того, що зірвалася не граната, а саме вибух був спричинений газом, вибухом газового балону. Що сталося насправді, з'ясують правоохоронці. На цьому у мене все, Анно.
Дякую. Це була Анна Миронюк із подробицями ранкового вибуху у Києві. Один чоловік загинув, ще один поранений.